Скарлет Йохансон – доволі неадекватна особистість. Повно протиріч. Протиріччя по відношення своїх переконань до загально прийнятих основ зовнішнього світу. Там є повна несумісність в тому. І вона просто не вписується ні в які колективи чи соціальні групи через це. І всюди сприймається як дивна і з неадекватними реакціями на загально прийняте. Тому вона з часом навчилася скривати і маскувати свої погляди, при тому концентровано приглядаючись до кожного, хто появляється в її житті, як людей і навіть тварин. До тварин ставиться також не так, як всі люди, і таке ставлення їх сильно дивує. То ставлення до деяких тварин в неї з елементами поклоніння їм, як продовженням сил природи. До людей ставиться зазвичай з холодним відчуженням, дуже сильно оживляючись при тому, коли хтось з людей заводить розмову на містичні теми і теми стосовно змісту життя. Зразу сильно зацікавлюється такою людиною і пробує пояснити основні принципи світобудови, з якими знайома, через вхід в таємне братство. Має місце якийсь сильний вплив батька по установці майже всіх основних життєвих програм, причому в макроосновах. І в неї є абсолютна, прямо містична довіра до тих основ, так аж навіть до поклоніння як і батьку, як основному носію тих аспектів, так і самих тих основ. Основних там 10 принципів. Але по факту, якщо провести відгалуження від кожного з них, то їх набереться біля 50. Крім того, ще є інші, дрібніші принципи. Загалом їх десь 80. Вона сприймає всі ці принципи дуже серйозно і цілісно, слідує їм строго скрупульозно і уважно, як канатоходець над прірвою. Ні на грам не розслабляючись у виконаннях всіх цих предписань, ніби від них залежить її теперішнє життя і життя після смерті. І тут навіть не стоїть питання віри, вона повністю переконана в правильності всіх цих постулатів. Так як мала практичний досвід і за допомогою особливих таємних засобів була неодноразово погружена в особливий стан, коли свідомість покидає тіло і індивід може побачити інший світ, ще реальніший за наш, де ці принципи відіграють основну роль макрооснов його побудови.
І коли цими принципами керуватись в цьому житті, то стаєш прямим кандидатом на втілення в ньому після цього життя. Причому, получаючи високостатусне положення в ньому. Вся справа в тому, що її батько був главою якоїсь таємної містичної організації, дуже древньої, і її корені постають ще з древнього Мемфіса. І звітом підтримується родова лінія основних жреців і їхніх помічників. Помічники притому можуть братися не з прямої родової лінії, а зі звичайних зацікавлених, з зовнішнього світу. В кожного з таких жреців може бути три помічника з початкової, лівої частини життя до 40 років даного жреця і три інших помічника зі зрілої, правої частини життя. Перша частина життя жреців цього ордену вважається необузданою і сумбурною в лапках. А друга частина життя, після 40 років, в них вважається підготовкою до якогось вознесення. І вони вкрай серйозно до того ставляться. Ну це все не якась там банальна секта з видуманими на колінці маніпуляціями, а серйозний древній орден і відгалуження від якоїсь стародавньої релігії, яка існувала ще до потопу. І ці принципи, якими скеровуються адепти цієї групи, являються повністю і серйозно переплетені з основними законами природи, видимого і невидимого світу. Часто в наш час переплітаються напряму і беззаперечно з новими відкриттями вчених, включаючи відкриття у квантовій фізиці та інших серйозних дисциплін. Так що всі адепти цієї групи, включаючи молоду Скарлет Йохансон, відносяться до всього життя в цілому, як до вкрай серйозного екзамену в кожній хвилині свого існування. І сказати по правді, вони праві в своїх стремліннях. Хоча має місце деяка зацикленість догматизмом і рамками цих законів. І ця зацикленість не дозволяє їм наповнятися справжнім диханням життя, яке можна відчути, перебуваючи на живій природі, відчуваючи і вдихаючи її чистоту, без знань і правил, як це можуть робити малі діти до 5-8-річного віку, і відуни та відуні. Скарлет має доволі сильний, трійний магічний захист, її не просто так считати, і зробити це може не кожен. Він допомагає їй слідувати трьом основним постулатам їхнього вчення, від кожного з яких тягнуться і беруть початок всі інші.
Ці три постулати стережуть три могутні ангели, які надають силу і особливе покровительство тим, хто має їхній захист і ритуально прив'язаний до них. Всі інші земні егрегори, деструктивні і не дуже, фактично не мають влади над такою людиною, і вона легко сама може справлятися з багатьма соблазнами та схильностями, слідуючи основній лінії саморозвитку. Для Скарлет все це являється основою основ і змістом її існування, життєвими уроками і життям в цілому. Хоча і ставиться вона до всього цього спокійно, без загонів в крайнощі і фанатизму. Вона все це тримає в тайні від оточуючих. І дуже оживляється, коли якісь люди виявляють зацікавленість якимись сакральними явищами, і зі всіх сил пробує завжди пояснити такій людині справжню побудову цих принципів, скеровуючи завжди людину в правильне русло. І робить вона це завжди безкорисно. Хоча і бачить, що 80-90% таких людей потім все одно зупиняються в подальшому пошуку, і мало хто з них іде до кінця в пошуку вияснення суті явищ. Вона побачила за більшість свого свідомого життя, що майже всі люди, як їй попадались, взагалі не стремляться приміняти ці знання, в які вона може їх скерувати для підняття свідомості на вищий рівень сприйняття. Більшість людей це все сприймають тільки як якусь загальну інформацію, яку вони почули і з цим змирились. І чогось не вважають себе достойними слідувати цим принципам, відносячи таке служіння тільки жрецям, керуючись в цьому шаблонним мисленням натовпу і ограниченнями. Все життя Скарлет Йохансон крутиться навколо цього всього. Вона вкрай серйозний практик і містик. Хоча це так не сприймає, бо це їй було привите з народження і вже в ранньому дитинстві вона встала на цей шлях саморозвитку і пізнання. А акторська кар'єра для неї бачиться як щось другорядне і менш вагоме. По кількості енергії, яку вона відводить на акторство, становить 30%. Весь решта час використовується тільки наслідуванню постулатів їхнього вчення. Вона любить тварин. Жертвує дуже великі кошти зі своїх акторських гонорарів на різні приюти і організації допомоги різним видам тварин. Проводить це тайно і завжди старається, щоб це не стало часом відомо комусь. А ще вкладується в науку і в наукові розробки стосовно електрики.
При тому, вона ціленаправлено моніторить основні наукові напрямки і починання маловідомих молодих вчених. І вкладає кошти в розвиток починань тих вчених, які нащупали правильний напрям в науці, який напряму пов'язаний з основними принципами її вчення. Вкладаються спочатку акуратно і точечно, ретельно слідкуючи потім за кожним з тих вчених, чи він рухається далі в правильному напрямі. Якщо сходить з правильної прямої, то перестає його фінансувати. Ці фінансування завжди проводить скрито, і її кошти завжди проходять через якісь дві організації, перш ніж попадають до такого науковця. В неї ця схема відточена і провірена, і її фінансування при тому не засвідчується, що воно було проведено від неї. Мріє в майбутньому створити третій проект, куди б вона вкладала нові великі кошти. Це проект новоствореної церкви містики і науки, і щоб ці явища тісно переплітались в одне ціле, як заплетені в косу. Вона вважає, що це створить неабиякий прорив в науці і техніці, опередивши час на 50-60 років вперед. Але вона розуміє, що при цій теперішній системі це створити неможливо. І треба дочекатися створення та ведення новоствореної світової системи, де будуть діяти абсолютно нові постулати і закони. І на самих початках нової системи, ще на її сирості в лапках, пробувати акуратно втілювати цю всю ідею в світ. Притому вона бачить, що для того їй треба буде мати великий штат воєнізованої охорони, яка буде розташована в різних точках і локаціях. По суті, як міні-армія. Вона то все чітко усвідомлює, що без того її ідея приречена на короткочасне існування і подальший провал. Таку помилку допустив свого часу Нікола Тесла. А якби зробив, став би хазяїном світу по суті. Скарлет Йохансон хазяйкою світу ставати не збирається. Вона розуміє, що такий напрямок може існувати тільки як філія в державі, так це можна назвати, по її баченню. Все одно, навіть при такому правильному баченні, вона не враховує багатьох дрібних нюансів, і то їй скоріш за все, що не получиться зробити. Імовірність того невтілення становить 90%.
Але така спроба буде мати місце в обозримому майбутньому, зразу фактично, після вводу нової системи, на зовсім короткий термін. Десь на 2-3 місяці, після чого жорстко буде подавлена державними військами. Але на тому вона не зупиниться, і дальше буде вишукувати окремих вчених і скрито фінансувати їх. Тільки то вона сама думає, що це відбувається скрито. Насправді, якісь дві гілки спецслужб про це все достеменно знають, але значення тому не придають соціальному та духовному аспектах її особистості.
Тепер по її характеру.
В соціальному прояві дуже тверда в своїх постулатах, з незламною вірою в них. Настільки сильно незламна, що могла б загинути за ці принципи, як Жанна Дарк, чи якщо її спалили би на кострі інквізиції, як відьму, то не відказалася би від них ні на йоту в моменти найстрашніших мук. Притому, віра її стоїть на технічній магії. Тобто являється провідною, незастарілою, опереджаючою час. Вона дуже сильна саме завдяки цій вірі, і віра її робить сильною, надихає кожну мить її життя. Для неї це її все, з великої букви «сила», яку дає життя, то це є ця віра. Вірить в науковий прогрес, що він необхідний і неминучий, хоч і з чисельністю жертв ради нього. І це все один процес. А інакше не буває. Так вона думає. В духовному прояві тягуча в своїй приверженості постулатам. Це означає, що якщо її почнуть ламати, навіть піддаючи тортурам, то вона не прогнеться під тих людей, не стане на коліна, не проситиме пощади і тягнутиме в тому стані, доки не впаде в забуття. А потім знов і знов, в стійкості і вірі, стоятиме на принципах її ордену. Незламна і постійна. Стоятиме на своєму, навіть якщо 2/3 світу обрушиться. Вона боротиметься і завжди шукатиме можливості підняття з руїн, для розвитку, для відбудови світу, в такому ж, як і тепер, спокійному і скрупульозному пошуку можливостей для цього. Але поки її життя повернулося так спокійно. Але вона завжди готова до найгіршого сценарію. Бо розуміє, що то життя. Кінець сканування. Для особистих консультацій і діагностики пишіть у Telegram, посилання в шапці опису каналу.